Здається, він давно знає, де ми. Якщо він їх загіпнотизував, можливо, він якось через них передає собі певну інформацію. І він міг дізнатися про багато чого, чого ми йому не хотіли б показувати та розповідати. Але думаю, що це не так. Хоча, якщо він їх контролює, він може спробувати знищити мене, ну, не сам прийти, а за допомогою зомбі, щоб понести поменше втрат. Ух ти ж так. Добре. Зараз дещо потрібно нам сюди викласти. Ось, наприклад, цей одяг, так, а їжа, що там у нас по їжі? Так, їжі у нас вистачає. Патрони ці на револьвер. Хай теж викладу. Це я йому залишу револьвера. Коротше, так, коктейлі Молотова собі залишу один, яблука теж сюди. Хай в мене тут буде один коктейль Молотова. І, в принципі, це той набір, який мені найбільше потрібен. Чоботи теж туди, хай хліб буде в мене. Так, хай хліб тут буде про всяк випадок, рибка теж буде в мене. Це ми йому викладаємо, йому.